І перше — це планування. Є завжди такі певні недовіра, що ли, до планів. І коли я так розмовляю з людьми, вони кажуть: ну я ж не знаю, що буде завтра, як я можу щось планувати. А моя відповідь завжди така, що саме тому ти не знаєш, що буде завтра, що ти не вмієш планувати. Тільки, ну дивіться, у нас, наприклад, є задача побудувати будинок. Ми завжди будемо робити якийсь певний дизайн-проект, певні розрахунки, так, перед тим, і щось будувати. Ми не будемо привозити цеглу, чи там бетон, чи щось без якогось ескізу, без ідеї, без плану. Тут так само, якщо ми не плануємо, значить ми не займаємось таким якісним управлінням фінансів. Ніхто не каже, що план — це догма, що треба, знаєте, так чітко дотримуватись якихось певних позицій, оскільки це завжди інструмент. А інструмент, як ми його використовуємо, те він, власне, той звук він і дає. Ми можемо або грати пісню на гітарі, або, не знаю, якийсь хард-рок чи щось. Відповідно, перший інструмент — планування. Другий дуже важливий — це оперативне управління. І з цим ми дуже з вами добре розуміємось, тобто те, за допомогою чого ми приймаємо або віддаємо гроші. Що це може бути? Які варіанти? Як ми управляємо грошима?
Рахунки чи грошей.
Тобто це картки, так, платіжні, чи готівка, чи інтернет-банкінг.
Онлайн.
Ну і до цього ж тут і кредити-депозити відносяться. Тобто це всі ті інструменти оперативного управління, які допомагають нам вирішувати щоденні задачі. Третє.
Інвестиції. Це вже окрема тема, оскільки, як правило, інвестиції – це великі суми грошей. І тут треба розуміти, де ці гроші знайти і як їх ефективно використати. Четверте, контроль. Нам в ресторані принесли рахунок. Ми туди подивились, побачили щось, що нам написали, ми цього не брали. Оце елемент контролю. Так? Що ми здійснюємо контроль. Або на підприємстві є людина, яка контролює рух грошових коштів. Вона бачить, що ці гроші не підуть кудись, а вони можуть дуже швидко піти кудись. Якщо тим більше бачать, що за ними немає контролю. П'яте – це управління ризиками. Тобто, якщо ми з вами робимо оце всі 5 цих елементів виконуємо, це означає, що ми з вами управляємо фінансами. Тобто плануємо, використовуємо якісь засоби, які нам щоденно дозволяють ці гроші перераховувати чи зараховувати, чи навіть брати тимчасові кредити, чи розміщати гроші на депозит. Далі ми знаємо, як інвестувати, наприклад, захотіли кудись інвестувати, як це ми зробимо, яким чином. Обов'язковий контроль. Так.
Аналіз.
А це воно тут може бути. Контроль і аналіз, воно завжди поєднано. І управління ризиками. Почнемо спочатку з планування. Дуже все просто. Я пропоную роздати. Візьміть кожний по цьому аркушу. Ми з вами почнемо складати ваш фінансовий план на рік.
І нам найменше, що я хочу, щоб це було такою, знаєте, рутиною. Ну, що це я буду тут писати там свої ці комунальні послуги, чи там оренду, чи ще щось. Ні. Це дуже цікава і зворушлива, я б сказав, задача, оскільки там потрібно відобразити всі наші мрії. Оскільки найперша людина, якій повинні ми заплатити, це хто? Це ми. І якщо ми там платимо за оренду, за комунальні, за будь-що, і там немає нас, то це такий план можна викинути. А що це значить заплатити нам? По-перше, це всі наші побажання, мрії, прагнення, інтереси, будь-що. Тому ми з вами починаємо з витрат. Не з доходів, а з витрат. І це, власне, так, як роблять компанії навіть. Ну, якщо хтось бачив, як складаються плани компаній, вони складаються з бачення, а де ми, власне, хочемо бути і що робити. Наприклад, випуск нової якоїсь там товарної групи, позиції. Або відкриття нових точок продаж там в різних регіонах, або будь-що. Тобто головне, що робить кожна компанія, це реалізує своє бачення, свою візію. Без бачення взагалі-то не цікава робота. Ну і подивіться, як виглядає всі ці презентації нових, не знаю, айпедів, айфонів, таке інше. Це шоу. Ніхто ще не бачив. Це завжди це якась секретність, да? Якісь є такі витікання інформації, що ось там хтось отримав щось, бачите, ось. Тобто, знову ж таки, все ми кажемо про гру. Тут дуже багато елементів. Але це все створює той зворотній зв'язок від нас, бо ми, звичайно, хочемо це купити одним із найперших. І жодна з компаній не виходить з наявних ресурсів. Вона завжди каже, я хочу бути ось тут, зайняти більше позицій на ринку, бути найкращою, найпершою, таке інше. Чому це ми не можемо робити ми? Може, не в тому сенсі, що ми будемо там себе порівнювати з кимось, а просто в прагненні реалізувати свої мрії, свої проекти, свої бажання. Тому не забудьте, будь ласка, і зазначити. Зараз самостійна робота. Я можу відкрити вам оці всі Перелік, пам'ятаєте, всіх платежів, що ми там зазначали, вхідні, вихідні. Оце вихідні платежі, так? Тобто, насправді, це також не надто така нудна робота, оскільки все це також є нашим засобом існування в світі. Наприклад, я плачу за інтернет, я через це маю доступ до знань, там, комунікації, друзів, будь-що. Так? Тобто це все нам потрібно. І за це, щось за це треба платити. Так? Ми зрозуміли, що є такі речі, де взагалі гроші не потрібні, але ми пишемо тут те, за що треба платити.
Кожен місяць розписуємо.
Кожен місяць розписуємо.
Я знаю, що я
Дивіться, є виплати регулярні, тобто щомісяця треба платити оренду. А, до речі, нещодавно прочитав анекдот на цю тему. Пише студент, що зрештою я переїхав від батьків і був дуже здивований, що мені прислали якийсь рахунок. Я його платив, але мені постійно почали його присилати щомісяця.
Как неожиданно.
Да.
Що, не так надо, що там?
Є платежі разові, тобто щось разове, щось ми зробили, і вже вони не повторюються. А є регулярні. Оренда, комуналка, їжа.
Да.
Пам'ятаєте, всі ці грошові, всі писати, всі писати. Кожен пише своє, оскільки це потім ви зможете перенести в Excel, зашифрувати добре і вести самостійно вже
Зашифровать, главное зашифровать.
навіть без участі тренера, да? Ви можете це спокійно робити самі.
Слово кодовое слово, кодовая буква.
Дуже важливим моментом є те, що те, що ви там напишете, те і справдиться. Це дуже серйозний момент.
Серьезно?
Якщо ви там щось не напишете, шансів, що воно здійсниться, не буде.
Його не буде. Комунальне можна не писати. Можно написать коммунальные.
Можна не писати.
Мы это вообще не напишем. Коммунальные платежи.
Комунальні послуги, Податки, телеком, харчування, одяг, особисті потреби, хобі, розваги, медичне обслуговування, зарплата найманим працівникам, виплати по кредиту відсотки, орендна плата.
Ну, а если не знаем, сколько мы точно сколько налогов? Ну,
Я точно знаю.
Можна прикинути, як це не знаю. А як це можна не знати?
ну, если знаем, то а там можливі.
А?
Ты готова платить по максимуму?
Ну, если знаем, то, ну, налоги не все ж одинаково.
А у вас не фиксированы налоги?
5% у меня от прибыли. То бишь 5%?
А здесь как раз очень просто. Вы же напишете от доходов потом налоги. У вас же доходов еще нет, поэтому вы не можете его сейчас написать. Вот как только доходы появятся, тогда напишите налоги. І в Excel це дуже просто робиться. Ну, я думаю, що всі ж працювали в Excel, так? За те, що ви потім будете змінювати цей план, ніхто не буде вас сварити. Бо це ваша творчість, так? Це ваш інструмент, який ви можете використовувати, як ви захочете. Але якщо ви себе обділите в якихось моментах, то, вибачте, це тільки, знову ж таки, ваша буде провина в тому. Себе не можна обділювати.
Не обделился.
Якщо хтось хоче позбавитись шкідливих звичок, значить ви можете писати, наприклад, суми, ну я не знаю, там, на цигарки, які ви використовуєте, ви будете заробити. І ця сума може зменшуватись, тобто ви маєте намір протягом цього року зменшити споживання тютюну, ну, наприклад, так? І ви знову ж таки будете вражені, що це працює. Якщо ви навпаки хочете наростити якісь витрати, наприклад, на, не знаю, на мандрівки, так, то ви все це повинні туди записати.
Оскільки через особистий фінансовий план ми будуємо свої наміри, а наміри вони мають властивість здійснюватися і реалізовуватися. Якщо ми не пишемо жодних намірів, значить, вибачте, вже карта ляже. Коли якась компанія складає такий бюджет чи план, вони також не знають до кінця, які там будуть ціни на продукцію, чи це взагалі вдасться, не вдасться. Але побудова наміру, вона має дуже такий впливовий ефект. Що ця компанія, вона захотіла це зробити. Все.
Квартира.
Это что у нас такое?
Да.
Счетчик не отбросить, счетчик.